Всім привіт! З вами пані Чайні, і сьогодні ми будемо проходити гру під назвою Unpacking. Сподіваюся, вам сподобається перша серія і рада, що ви зі мною. Так, що це в нас таке? Якась книжка. Це, напевно, збереження. Ну, давайте візьмемо це. Ця книжка... Ні, мені не подобається ця книжка. Хочу зелену книжку. Ця книжка належить Чайні. Все, продовжуємо. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Ми, як я зрозуміла, переїхали в якусь нову, в якийсь новий будинок. Я не знаю. Але мене радує, що в нас тут є окреме ліжко. Не закрив... Так, відкриваємо, чи що? М'яч. М-м. Я б сюди поставила. Рюкзак. Бо, який в нас класний рюкзак, слухайте. А, <gasps> я, я не знала, що тут розвертати можна. Давайте я поки... Я не знаю, куди його поки покласти. Давайте сюди поки покладу. Але взагалі я думала його кудись отуда під низ покласти. Кубок. Ми спортсмени. Ну, я думаю, що кубок — це щось таке важливе. Тому лишу тут. Олівці, маркер. Кісточки. Хм. Гаразд. У нас є щоденник. Це прям... Скільки нам? <laughs> Скільки нам років? Може, це дитяче? Я не знаю. Чекайте, я подивлюсь, що це таке. У нас тут є шафка. А я не користуюсь шафками. Угу. Молодець, молодець, Чайні, ну. Хвалю себе. Так, зошит. Я б туди ж поставила, якщо чесно. Кудись. Ну, типу, це такий... Яка класна картина. Це можна... Це можна повісити. Боже, який класний кінь. Я вам... Я вам... Тут можна збільшити? <laughs> Дивіться, який кінь. М-м- він такий гарний. Клас. Все. Ой. Так, їдемо далі. А, копі... Як це називається?
Свинка для збереження. <laughs> Вибачте, я злякалась. Так, розставляємо книжку. Це така гра, це для запам'ятовування. Круто, я не знаю, куди її поставити. Давайте сюди. Що це таке? Е, е, угу. Ну, гаразд. Кубик Рубика. Ставлю сюди. Ммм, сміттєвий бак. І в мене немає можливості його поставити туди під низ. Яка... Ну, слухайте, ми якісь дуже шикарні люди. У нас є своя... Я не знаю. У нас є своя... У нас є багато своїх ігор. Я за це рада. І мені здається, я майже завершила першу коробку. О, ігри можна на один одного ставити. У нас ще якась книжка. Мені сумно. Треба відкрити двері. Так. Жа... Я зараз цей... У, у мене... Боже, яка вона мила! Я з неї не можу. О, нам відкрилась шафа. Я хочу в шафу поставити оці от олівці. А ще я хочу нарешті смітничок поставити під, під низ. Це йде до нас на ліжко. Нічого не знаю. Можна щось сховати. Давайте сховаємо щоденник. Все. Ну, мені просто здається, що щоденник це щось, типу, приватне, тому нехай там стоїть. Ні, все, в нас буде, в нас буде ліжко з іграшками. Я не винна, просто вони класні. Дуже класні іграшки. Я хочу... От куди мені це поставити? Добре, давайте. Це я... Це, напевно, якась гра. Я її поставлю сюди. Є питання, чи можна отой блокнот, який я туди... Чи можна... Ні, його не можна на бокову. Гаразд. Е, якщо його не можна поставити на ребро... Що це називається? На ребро поставити? Певно, на ребро. Е, то поставимо його так. Так. Які в нас класні фігурки. Ні, ну я це... Я дивуюся цій грі. Це троль? Це троль. Куди його? Ну куди оце от маленьке чудо поставити? Давайте сюди. Я людина цей, <laughs> не дуже стабільна. Я люблю ставити предмети, що куди і як попало, тому, будь ласка, не дивуйтесь. Так. Яка схожа на мене. <laughs> Але як, як супергерой. Е, ставимо її на цю... Що це? Тамагочі? Це тамагочі. Ну, тамагочі треба положити на ліжко.
У мене не було тамагочі, я не, я не застала тамагочі, але я застала купу інших речей. Мені сумно, що я не застала тамагочі, але, чесно сказати, я б не хотіла переживати, коли навчаюсь в школі, що якийсь тамагочі захоче в мене, попросить мене їсти під час уроку. Мені здається, вчителі навіть бісились би, якби це почули. Свинка. Я тепер хочу всі іграшки тут. Давайте я поки конячок покладу в якесь інше місце, бо мені здається, мені здається просто, що вони поки не можуть бути на ліжку, бо на ліжку мають бути купа іграшок. Все, я поклала? Поклала. Так, свинка. От я не знаю. Хм. Мене докоряє сумнів, куди це поставити. Поставлю сюди. У нас є ціле радіо. Ну, радіо на вікно. Радіо на вікно. Що це таке? Касети до радіо. Ой, не кас... це не радіо. Це магнітоф... Магнітофон? Магніто... Магніт... У мене був вдома магнітофон. Е, і, по-моєму, в нього вставлялись диски. А як це називається, я... Мені здається, теж магнітофон. Можу помилятися. У мене тут книжечки зараз. Оці, оця книжка хай тут стоїть. Коробка. Ми закрили одну коробку, ми вже закрили іншу коробку. Залишається ще одна остання. Ще купа. Ножиці. Куди б я поставила ножиці? Ну, ножиці це, напевно, це, напевно, щось необхідне. От кудись туди. Мені подобається, що в грі отут зараз багато фіолетового. Я не любителька фіолетового, але я знаю, що є багато любителів фіолетового. Тому... Це що, це гумка? Чи що це? Якщо це гумка, то вона має бути тут. Але тут лінійка вже в мене. Ну, я не хочу тут її ставити. У мене прям дисонанс, я не знаю, що куди поставити. Так. Ну, це давайте закриємо. Дракончик! Клас! Я щаслива. Я щаслива, що я граю в цю гру. Ні, я оце маю трошки... А можна якось дракончика ближче? Дракончик зі свиною не дружить? А ти хоч з кимось дружиш? Ні, не дружу.
М, сумно. А може, може дракончика от кудись туди? От туди до жабки. О, став, поставився. Все, а тепер ні, тоді жабку не видно. Ви будете бачити, як мій міняється голос повз, напевно, всю гру, бо якщо я зустріну щось миле, ну, знаєте, воно пові... ну, воно в мене буде... Ну, я не, я не обіцяю ультразвук, але я обіцяю, буде трошки гучно. Це що? Це книж... О, можна книжки ставити, так? Я от туди її тоді краще. Так, забула вам акцентувати увагу собачка. Ще якась книжка. Мені ж немає ці книжки куди ставити. Давайте я відкрию. Оцю гру поставлю знизу. Або цю гру можна поставити... Ні, ну гру не можна поставити наверх, мені сумно. Чого цю гру не можна поставити наверх? Е, угу, угу. Ну, ставимо так. Слухайте, які ми в нас багаті люди. <laughs> І, і такі ігри в нас є, і такі ігри в нас є. Ну, я пишаюся нами. І котик який чудовий. Я не знаю, чому тут так багато іграшок, мені немає їх куди поставити. Давайте котик тут буде стояти. Ще якась книжка, така велика. Потяг? Що це? Це ж потяг. Що? Я знайшла... Це камера! О, тепер я можу фотографувати. Тут світло є. Куди б я поставила ліхтарик? Чесно сказати, я б ліхтарик поставила біля ліжка, бо необхідність, якщо світло вимкнуть. А, книжка. Книжка вже не влазить. Ну, круто. У мене вже книжки ці не влазять. А, то їх можна було сюди ставити. Ну да, да. Чайні, молодець, молодець, хвалю. Ну, тоді, тоді, тоді я всі книжки ставлю сюди. Як всі книжки оці поставлю. А питання, блокнот можна поставити? Блокнот можна поставити. Ай, дивуюся своєю, своєю вдачею кожен раз. Мені здається, книжка, да, мала бути тут. Так. А, питання. Ця камера взагалі постійно в розверненому стані буде, так? Так. А, я би поні, поні поклала сюди, не знаю чому. Я просто хочу закрити той блок, який мені не дуже подобається, і поставити отут камеру. Але я хочу її розвернути. Ну, нехай буде стояти так. Це що в нас таке? Даблдекер? Увімкнулася англійська, молодець. Ну, цей подвійний англійський автобус.
А, <laughs> я не дуже люблю спорт, особливо скакалку, бо я, маю признатись, не вмію скакати на скакалці. Тож, що не так? Не туди поставив? Угу, зрозуміло. Зірочка є? Зірочка є. Фоткаємо? Фоткаємо. Отака в нас кімнатка вийшла. Це перша кімната, яка тут є. У нас є... Ой, вам не видно зірочку. <laughs> Вам не видно зірочку, бо я зірочка. От, от там, отут в кутку зірочка. Нарешті виконала це завдання. Фотографуємо кімнату. Чи так? Звісно, що фотографуємо, ну, типу. <gasps> Фільтр. Тут є фільтр кімнати. Я, я зараз пищати буду. Чому це так гарно? Це дуже мені прям подобається. Ого. Ну, це прям якась депресивна кімната. Оце... Мені це нагадує якесь літо. Причому літо таке хороше, добре, минуле. Ой, оцей стиль мені теж подобається. Але оце, це коли в горорах починається щось, такий саспенс. От воно. Так. Ну, як на першу кімнату, мені подобається. Тут ще рамочку, можна було ще рамочку вибрати. Перша рамка. Раптом. Ні, ну це не Unpack. Що, сім доларів? Полароїдна. Я хочу цю. Я хочу цю ще картинку, але я хочу трошки її. І не більшу, і не меншу. Так. Кладемо сюди. І ще таку фотку. Я задоволена результатом першої кімнати. Так, хочу покинути фотомод. А що тепер? Куди на зірочку натискати? Да! І! О! Я отримала зірочку як наліпку. І це в нас травень тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Нарешті я маю власну кімнату. Дякую, що дивились проходження першої серії. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо ви хочете продовження, рада буду читати ваші коментарі і відповідати на них.